Вітаю всіх на каналі Майстерня АНВІ та життя в селі. шосте липня. І я сьогодні зранку в Ржищеві на базарі буду торгувати сиром. Так, Ржищівський базар, сьома година ранку.
Трохи Ржищівського базару.
Так, трошки розкажу про ціни. Смачнюща бринза триста п'ятдесят, картопля двадцять п'ять тридцять, огірки по шістдесят, зелень, ну, сім-десять гривень, хто як, кабачки десять, цибулі пучок двадцять. Ну що, друзі, звітую. Непогано я сьогодні поторгував. От навіть з'явилося в мене три постійних покупці, які вже не перший раз у мене беруть. Ну, сподіваюсь, решта також стануть постійними. Дуже дякую. Буду збиратися, тому що вже незабаром моя маршрутка. Ну і ще треба мені дещо придбати. Вже одинадцята година, пече сонце. Ну так, людей вже поменше набагато. Такий сьогодні базар. Ну, ось так сьогодні я поторгував. Кому це відео сподобалось, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал. І до зустрічі в наступних відео.